З березня ми з сином живемо у Каліфорнії. Я, як і мільйони українських жінок, рятувала свого сина від війни, і саме там, за океаном, зі мною трапився дуже цікавий і несподіваний досвід. Ви не повірите, але цей досвід трапився зі мною в українському супермаркеті в черзі за яйцями. Саме там, у черзі, я почула російську. І, якщо чесно, я завмерла. І саме там, у тому американському супермаркеті, я зрозуміла, що свій – це українською. Інша справа у Чикаго. Коли я проводила там благодійні концерти на підтримку України, я була вражена тим, що українська діаспора у Чикаго, на відміну від Лос-Анджелесу, де я проживаю, дійсно говорить українською мовою. І саме там оце відчуття безпеки, відчуття дому за десять тисяч кілометрів від дому відчувається саме завдяки українській мові. Українська завжди була мовою, яка була в моїй голові, мовою, якою я думала. Тому завжди в мене крутилося оце в голові і російська, і українська, але свою рідною я вважала все-таки українську. Проте це не завадило мені стати жертвою популярного, як тепер вже я розумію, російського наративу «Українська мова села». Тому що коли я приїхала у столицю, поступила до Національного авіаційного університету, мені здавалося, що очень круто будет, если я, естественно, буду разговаривать на русском языке. Я так вчинила, тому що мені здавалося, що це буде реально круто, що це дасть мені можливість влитися в той крутий столичний колектив. І я збрешу вам, якщо скажу, що цього не відбулося. Це дійсно відбулося. Мене більше поважали, зі мною тусувалися кияни. І це було круто. Чи замислювалися ми тоді над тим, що це важливо, чи це не важливо якось для України? Ні, однозначно не замислювалися. І я була не одна, нас було багато. Але в моєму житті ще було телебачення, а там були трошечки інші правила. Телебачення, звичайно, було україномовним. І саме там в мене виникла велика проблема з тим, що в моїй голові постійно крутилося, що, о Боже, я роблю помилки чи помилки. О Боже, як правильно зараз сказати. Суржик, російськомовні слова, і мені було дійсно важко, і така траплялася паніка, я не могла розкритися, бути вільною. Мені здавалося, що я на кожному кроці роблю помилки, ставлю наголоси де завгодно, тільки не там, де вони мають бути. Поки мій продюсер Андрій Слободян на телеканалі ай сі ті ві не сказав мені: Аліна, та розслабся, чого ти паришся? Тому що я постійно йому переносила сценарій і казала: Андрій, я вибачаюся, тут в мене отут кома не там стоїть, а тут крапка не там, можливо, я наголос поставлю не там в інтерв'ю. Він каже: пліз, розслабся, телебачення – це не газета, це не журнал, телебачення – це енергія, це емоція, ти маєш бути живою людиною. Аби почати перехід на українську мову, реально потрібно розслабитися і не боятися помилятися, тому що помиляється лише той, хто нічого не робить. Але потім в моє життя прийшов діджитал, який жив за своїми правилами, алгоритмами, і реально мова бізнесу на той час, шість років назад, коли формувався Інстаграм, це була російська мова. Тому я прийняла ці правила і заскочила в Інстаграм, почала говорити російською, писати пости російською. І це було окей. Мій блог не був на сто відсотків російськомовний, все-таки тридцять відсотків залишалися українською, тому що мені просто так хотілося, і це все тривало до двадцять четвертого лютого. Чи варто було нам, блогерам, замислюватися над цим раніше? Так, безумовно, варто було. Чи усвідомлювали ми, блогери, що в такий спосіб ми розмиваємо кордони? Напевно, ні. Що змінилося двадцять четвертого лютого? двадцять четвертого лютого змінилося абсолютно все. Одного дня я сказала собі, чому російська? Ну, тобто, російською зараз не має бути. Якийсь час мені почали писати підписники, що come on, зараз у нас війна, чому ти розмовляєш російською? І я реально зловила себе на думці, що мені соромно зараз у цей час нею розмовляти. Я маю говорити українською. Російські підписники почали відписуватися, українські підписники почали дякувати і казати: вау, круто, ти перейшла на українську мову, ми тебе взагалі не пам'ятаємо російськомовною. Дякуємо, тому що ми сьогодні так само переходимо на українську, бо бачимо, що перейшла ти, і нам це дає поштовх зробити так само. Але на цьому блогерський інф-, інформаційний фронт не закінчується. У українських блогерів-мільйонників є свій таємний чат, де ми обговорюємо, що на часі, що не на часі, спілкуємося з приводу рекламних інтеграцій. І у тому чаті ми обговорюємо, що не дуже окей співпрацювати, наприклад, з магазинами, українськими магазинами, які досі ведуть свою інстасторінку російською мовою. Це вже реально питання репутації. Ми принципово не співпрацюємо з блогерами, які мають нечітку позицію, для яких досі какая разниця і які досі не определились. Тобто це принципове золоте правило блогера, який себе поважає, не співпрацювати з подібними людьми. Бо ми усвідомлюємо нашу відповідальність. Більше ніяких розмитих кордонів, більше ніяких не на часі. Як то кажуть, назвався лідером думок, тому, будь ласка, неси відповідальність за тих, кого приручив. Чи мають право українські блогери зараз спілкуватися російською?
Я вам скажу, так, мають право. Але виключно ваше право, чи слідкувати за ними, чи відписатися. Єдине, що мені хотілося б донести до аудиторії, це дайте нам трішки часу. І остання моя місія як українки та інфлюенсера – показати, що сьогодні українська мова – це стильно, це модно, це сучасно, тому що українська – це про нас, українська – це вдома. Незалежно від того, де ми зараз – на фронті, в шпиталях, у волонтерських пунктах, розкидані по містах і містечках Європи, чи стоїмо в черзі за яйцями в американському супермаркеті. Мова всюди – це маркер своїх.